Правове знущання над політв'язнями, захисниками Конституції триває. Вчора Печерський райсуд столиці знову став на сторону прокуратури. Виписав для двох патріотів Максима Дескота та Ігоря Сосни ще 2 місяці ізолятора. Безпідставно, переконують юристи.
Вчора було два засідання. Вчора якраз розглядалися клопотання прокуратури, і суд лишив під вартою Ігоря Сосну і Максима Дескота. Жодного доказу нового не було знайдено. Вони показали відео, на яких не видно, що наші підзахисні вчиняли якісь протиправні дії. За час слідства перебування під вартою майже 2 місяці, два рази їх допитали. Жодних таких серйозних слідчих дій не проводилось.
Сьогодні процесуальні тортури продовжилися. О 10:30 той самий суд мав розглянути клопотання адвокатів Віктора Бурлика. Юристи вимагали змінити запобіжний захід свободівцю та випустити його на волю. Прокуратура ж заблокувала справу.
Сьогодні мало би відбутися засідання на 10:40. Адвокати подали клопотання щодо перегляду міри запобіжного заходу після того, як пройшов місяць тримання під вартою. Натомість прокуратура не з'явилася, матеріали справи не надали і нашого підзахисного Бурлика не доставили в суд. Вони в такий незаконний спосіб затягують перегляд рішень про тримання під вартою.
По справі оголошується технічна перерва для з'ясування причин неявки прокурора в судове засідання та неорганізації доставки. Засідання оголошено закінченим.
По обіді у Печерському райсуді чекали на Юрка Сиротюка. У коридорі побратими-націоналісти та обоє синів. Цього разу без мами. Дружина Сиротюка Юлія госпіталізована. Погіршується здоров'я і у Юрка.
У нього загіршується стан здоров'я, а його дружина, вона була зараз госпіталізована у зв'язку, що після операції в неї ускладнило здоров'я і стресова ситуація. І зараз в неї двоє малолітніх дітей, тобто вони знаходяться з бабусею і можуть бути позбавлені батьківської опіки.
Адвокати звернулися до суду з клопотанням переглянути Сиротюку запобіжний захід.
Розглянути, але ми вважаємо, що
Але знову ж прокуратура блокує спробу. Слідчі не з'являються на судове засідання. Не привозять до приміщення суду й самого Юрка. Діти засмучені.
Оголосити перерву в розгляді клопотання у зв'язку із неявкою прокурора та недоставкою підозрюваного.
кримінально-процесуальне законодавство передбачає, що клопотання моє повинно бути розглянуто протягом 3 днів. Але не з'явився прокурор і не було доставлено мого підзахисного, що унеможливлює розгляд мого клопотання. Вважаємо, що прокуратура і слідчий зловживають своїми процесуальними правами, вони умисно його чому не доставляють, тому що вони хочуть, щоб раніше подати їхнє клопотання про продовження терміну його тримання під вартою. І тоді це унеможливить розгляд, по суті, мого клопотання.
Слідчі навмисне затягують розгляд справ політв'язнів, кажуть свободівці, паралізують діяльність націоналістів.
Ми сьогодні витрачаємо свій партійний ресурс для того, щоб відстоювати права наших однопартійців, наших прихильників в судах, Для того, щоб їх визволити з-за ґрат, куди їх незаконно запроторили. І натомість не беремо участь, наприклад, повноцінно в виборчій кампанії. Ну і, очевидно, не беремо участь взагалі в політичному житті повноцінно, тому що частина ресурсу відтягнута сюди.
Це є чергове свавілля влади, таке саме свавілля, як було за Януковича, коли судили наших хлопців з Майдану на Революції Гідності. Все те саме продовжується. Бачите, сьогодні прокурор не прийшов на засідання, так само конвой не доставив Юрія Сиротюка.
Врешті засідання щодо Віктора Бурлика та Юрка Сиротюка перенесли на 26 жовтня. Суди призначили на 10 ранку.